І так, маємо в оренду ось таку класну квартиру в ЖК Теремки. Квартира 47 квадратних метрів, є все необхідне, навіть ось тут є посуд, і він буде ще доставлений, тому що власник дбає про своїх наймачів. Ось така шафа-купе, розкладний диван, навіть робот-пилісос та встановлений кондьор. Тут також шафа-купе, проходимо в основну кімнату. Ось так виглядає ліжко з ортопедичним матрасом, багато місця, стіл, за яким можна працювати, також кондьор встановлений і на опалення та на охолодження. І перлина цієї квартири – це ось така лоджія, на якій можна сидіти та насолоджуватися краєвидом. Ще можна зробити додаткове спальне місце. Ой, вибачте, <laughs> робоче місце. Ось так виглядає вид з цієї квартири. Тому, кому цікаво, будь ласка, пишіть та записуйтеся на перегляд. І ось так виглядає санвузол. Також в світленьких тонах встановлений гігієнічний душ та бойлер, пральна машина. Все новеньке та чистеньке. Записуйтесь на перегляд та пишіть в коментарях.